Іде, а ми скірдуємо. Ми допомагаємо армії. І про інше мови не буде. Ніхто нас не зупинить. Ні ДБР Портновська, яка здриснула з Києва разом з ним під час початку широкомасштабного вторгнення, а сьогодні заарештовує воїнів, генералів, розправляючись з патріотами, ні продажні судді з мафії Портнова, які продовжують тримати українських патріотів в заручниках, ні продажних прокурорів. Вони працюють проти нас. Тепер вже стало очевидно, що по завданню ФСБ Російської Федерації, агентом якого був Портнов, і він тут роздавав доручення з посиланням на Офіс президента для того, щоб знищувати нашу обороноздатність. Нічого в них не вийде. Ми будемо захищати Україну, і ми переможемо.